Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist точка U A і з вами ваша ведуча Олена. Швиденько підписуємося на канал і побігли дивитись свіжий випуск новин. В Україні триває велике будівництво дорожньої інфраструктури, тому маємо підбірку новин, пов'язаних з найбільш масштабними проєктами та найважливішими повідомленнями. Дорожні служби почали будувати першу ділянку траси, яка буде з'єднувати українську та молдовську столиці – Київ та Кишинів. Мова йде про вісімнадцятикілометрову ділянку у Вінницькій області на відрізку Немирів-Ямпіль. Вона ж і буде частиною нової траси між Києвом і столицею Молдови. На дорозі працюють близько трьохсот десяти одиниць спецтехніки і будівництво йде цілодобово. Також лише на цій ділянці відремонтують сім мостів. Завершити планують до Дня Незалежності. Нагадаємо, що за проєктом цієї траси між двома столицями неподалік кордону з'явиться повністю новий міст, але ця частина ще проєктується. Тим часом є зелене світло для будівництва ще одного масштабного проєкту – об'їзної Львова. Адже владі вдалося викупити все приватне житло на землях, де планується будувати дорогу. Всього для даного проєкту потрібно було викупити п'ятдесят дві земельні ділянки та дев'ять приватних будинків. На це витратили майже сімнадцять мільйонів гривень.
Сколько?
Львівська об'їзна має бути найвищої категорії один А з цементно-бетонним покриттям. Також відомо, що дорога матиме чотири смуги та шумозахисні екрани у межах населених пунктів. Загальна довжина складатиме двадцять три кілометри. Будувати почнуть уже цього року. Тим часом в Європейському Союзі хочуть будувати дороги, використовуючи макулатуру. Це нова технологія, запатентована компанією Акціона. За цим проєктом відходи целюлозно-паперової промисловості будуть перетворювати на елемент дорожнього полотна. Поки що технологія використовується лише в іспанській Валенсії, але вона вже дозволяє зекономити до вісімнадцяти тисяч тонн цементу щорічно.
Четко. Умеете, могете просто.
Суть в тому, що з макулатури виробляють золу, яку й використовують як елемент бетону та асфальту. Також важливо, що її виробництво дешеве та екологічне. Ще один довгобуд також рушив з місця. На засіданні уряду було вирішено, що Кабмін виділить п'ятсот мільйонів гривень на добудову Дарницького мосту в Києві. Також нагадаємо, що раніше добудувати міст планували в рамках програми «Велике будівництво» у цьому році, та його добудує Укравтодор. Обіцяли цього року, але, здається, все трохи розтягнеться. І найголовніша новина – новий міністр інфраструктури та колишній очільник Укравтодору Олександр Кубраков повідомив, що платних доріг в Україні не буде. Він нагадав, що нові проєкти будуються на умовах концесії, але це означає зовсім інше.
Мова йде про те, що держава платитиме підрядникам-концесіонерам у розсрочку, а плату за користування дорогами брати не будуть. Як сказав Кубраков, дороги великого будівництва ніколи не будуть платними. А найцікавіше, що лише недавно його заступниця заявляла зовсім інше, нібито вже встановлено тариф за використання сімдесят гривень за сто кілометрів дороги. Тож скоро побачимо, як все це буде виглядати. А що ви думаєте з приводу платних доріг? Пишіть все це у коментарях. А на сьогодні це всі новини. Сподіваюся, ви вже підписані на наш канал, тож ставте пальці вгори, а ми з вами побачимося у наступному випуску. Па-па!